Всім привіт! І ви на каналі Мілена Toca World. І сьогодні я буду знімати відео, я буду йти до лікарні. Так, практично. Я себе трохи змінила, ну як то трохи не трохи, але думаю, що це не має різниці, тому відео. І ми, сп- ми вже, по-моєму, зібралися. Не знаю, а, зібралися ми. І ми йдемо в лікарню нашу, там, де ми будемо починати це відео. Так. Так, ми тут ховаємося. Ем, вибачте за такі пробки говоріння, та просто я так не знаю, як говорю. Так, що я буду тут робити? А, ну, спіднити такий одяг. Бо там зима, а я на короткий рукав. О, без рукавів. Все, пішли. І ми будемо сідати в машину, так? І так. Я не вийшла з воріт. О, і це наша машина. Це ми поставимо поки сюди, а це сюди, і це сюди. Все. Тепер ми будемо в неї сідати. О, мене, без ма- мене не взяло машину. О. Присісти. Ось так. Не знаю, що ми тут тут. Ой, знову. Опача. Опа. Oh my God. Нормально. Я не можу нормально сісти. О, отак. І ми поїхали до лікарні. Десь до лікарні. А. І ми приїхали до лікарні. Так. А, а ну то ясно, нам треба виходити. Е, а, все, давайте зайдемо в лікарню. Так, я дістану себе. А чо, чо він тут стоїть? Чо він тут стоїть? Так. Е, чо? Я взагалі не розумію, чо, що це за стуця? Так, покладемо це. Так, все. Я беру себе з телефона. Куди я знову побіг? А, нам, мені треба десь припаркуватися.
Так, і ми будемо десь паркуватися. Ну, ми поїхали, пар... підпаркуємося на подвір'ї біля садіку і школи. Або тут. Так, ми вже приїхали і так. Що не тут. Так. І ми пішли в лікарню. Тут, типу, це ворі... ворота лікарні були. І я можу зняти шорт під цим відео, до речі, і ви тільки напишіть, щоб я зняла. І я зніму. Так, я зараз. У нас білет. Щось він не потрібен. Білет. То нарешті помахала. Махати і махати, махати і махаю. Ну, вже те, що в мене такий тут безпорядок, тіл, просто я не встигла поприбирати. Мені треба було знову знімати відео. І ми йдемо так. Це так. Ой, ой, <laughs> я тобі <laughs> вже надягнула маски. Чи ні? Ні, мені щось не пасує та маска, я, звісно, ну все. Мені щось. Може, я по... зніму цю маску, не знаю. А ні, зніму. Ти можеш. Лікар буде мати маску, лікарка. Так, і я буду тут. Я сідаю, сідаю. Ну, бо це така лікарня, що ви тут. І лягаю. <laughs> Сідаю, лягаю. Ну, що я роблю? Ну, та ляж. Таблетку. Таблетку. І я... Мені дають таблетки. Де там така? Мені таке, хоча такі емоції, але... Боже. Тут де та емоція? О, це якась, блін, емоція така. Мені здається, що вона не дивиться, які там таблетки мені давати, вона не розбирається, та лікарка. Ну, цю таблетку там. Так, і добрий день і всього. Добрий день, і я вам зараз відтягну одяг, в якому ви будете, будете бути. Мені потрібно переодітись, блін, ну дай. А що я передягнусь? А, тут немає такого ряду. Блін, ну що тут ми?
М, Я забула. Тут не можна створити, на жаль, на ці- на тіло таку штуку, щоб перетягнутися, але нічого, я якось вирішу ту проблему з тим перетяганням. Так, у мене є. Ну, а що мені вдягати? Я хочу щось вдягнути. Треба, не хочу. Ну, а де? Ось так. До речі, тут новий наряд вийшов. А чому тут такий одяг? Ні, ну бачите, там такий одяг в мене висить. Ні, ну реально, ви бачите, як він тут? Ну ладно, мені це топ... мені він потрібен. Виходжу і вдягаю цей одяг зелений. Ну, ви побачите зараз, який є. Зелений. Зараз я вам його, зараз я його створю. Я зняла. Ставлю тут і я зняла свою куртку. Такому насправді була. Ну, типу, <laughs> була. Мені потрібно оце і зелений колір. Ні, не цей. От. І ось так воно виглядає. Привіт! І я йду знову в лікарню. У мене такий наряд. Ну, типу, мені дають ваш наряд, леді. Так, так, все, давайте, вдягайте ваш наряд. Ну, не скажу, що він такий фантастичний, та це мені знадобилось. Так, мені потрібно помити руки. Так, ну все, давайте. Я вам даю таблеточку, воду, таблеточку, воду, засина, таблеточку, воду. Так. Тримайте таблетку і воду. Вона не смачна, кажу вам, вона не смачна. Як це випити? Все, вона випила і, і вона лягає. Так, став. І вона лягає. А якою вона стороною лягає? Хай нормально ляже. Блін, ну хай нормально ляже. О. Так, все, отак. І... І зараз я буду свого свою дитину. Так, укольчик. Так. Пуп. Буду створювати свою дитину.